Добрий день, шановні глядачі! Я юрист Центру правової допомоги Сергій Михайлович. Сьогодні ми з вами розглянемо тему, як продовжити групу інвалідності у дві тисячі двадцять п'ятому році. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вносяться зміни щодо оцінки функціонування людини замість медико-соціальної експертизи. Якщо людині потрібно пройти повторний огляд для встановлення інвалідності, першим ділом треба звернутися до сімейного лікаря. Лікар надасть електронне направлення для встановлення оцінки стану людини. Питання санітарно-курортного лікування теж тепер до експертної команди. У разі, якщо потрібні засоби реабілітації додаткові, тепер це до територіального центру Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Експертна команда також допомагає з встановленням потреби у догляді, встановлення зв'язку інвалідності з дитячими хворобами, також визначення ступеня втрати працездатності, встановлення причин смерті, пов'язаного з професійним захворюванням або травмами. Зміни до законодавства суттєві, тому, будь ласка, звертайтесь за юридичною допомогою.